2 роки тому українські війська звільнили від ворога село Мощун на північному заході від Києва. Саме тут були зруйновані плани окупантів захопити українську столицю за кілька днів. Елітні російські війська намагалися навести у Мощуні переправу через річку Ірпінь і прорватися до Києва. У них на шляху стали бійці Збройних сил України, нацгвардійці, спецпризначенці та добровольці з територіальної оборони. Вони відбили кілька хвиль ворожих штурмів і зупинили просування ворога. На захист стала і стихія природи.
Після підриву дамби Київського водосховища Ірпінь вийшов із русла, і окупанти опинилися у пастці на затопленому березі. Не витримавши зосередженого вогню української артилерії і втративши можливість наступати, вони почали панічно тікати. За перемогу в Мощуні було заплачено дорогу ціну. У самому Мощуні фактично не лишилося неушкоджених споруд, з них майже дві третини були взагалі непридатні для життя. Ну і в студії, в самому Мощуні, в нашій виїзній студії сьогодні працює Ольга Нємцева. Олю, вітаємо тебе, раді бачити. Розповідай, будь ласка, з якими емоціями ти перебуваєш у селі Герої.
Максиме, Таню, 118 людей віддали життя, аби ви передали мені слово і передали слово українською. Мені здається, це багато про що говорить. Навряд приймаючи цей смертельний бій, найхоробріші з нас самі собі відповідали на питання, що вони визначають долю, чи буде Київ за 3 дні. Навряд вони тоді усвідомлювали, що саме вони відповідають на це запитання. Тут зараз тривають облаштування і дотепер меморіалу «Янголи перемоги». Це село Мощун, і поруч зі мною Вадим Жердецький, це представник Гостомельської селищної військової адміністрації. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть саме, чому тут пам'ятний знак?
Тому що тут загинув Батрі Лолашвілі, і тут були перші бої, які це ноль називали ми тоді. Тут всі бої 72-ї бригади почали звідси вони. Ця лінія оборони починалася звідси і аж до Гути Межигірської. І російська агресія, прориваючись через річку Ірпінь, перший супротив вони отримали прямо тут.
Що ви бачили?
Тоді я бачив з другої сторони на вулиці Лісній ті самі БТРи, тільки в меншій кількості.
Скажіть, 23 лютого ви, напевно, лягали спати і будували плани на 24 лютого. Що у вас було у планувальнику?
В планувальнику було праця і Скажімо так, зустрічати своїх внуків. У нас в сім'ї їх дуже багато. Частина разом з нами проживала. Ну, ми дуже багато свого часу приділяли нашим внукам. І ми бачили, ну, обичний робочий день. А все почалось з 5:30 ранку, коли дружина говорить, що то сильно бахкає, я піднявся на другий поверх. Тоді ще був наш будинок цілий. Я говорю, ні, то не бахкає, то вже почалась війна. Вона говорить, яка, говорю, настояща війна. Отак і почалось наші усі супротив сплочення всього нашого, всіх наших мешканців, не тільки села і садових товариств. На центральній площаді зібралось понад 200 чоловіків. І наш отець Ніколай, він знав, хто чим, хто займається в селі. Говорить, ти береш тих людей, забираєш, ти туди, ти туди. І так все почало працювати.
Отець Миколай?
Да, він капіланом в Збройних силах у нас.
Тобто духівник всіх зібрав?
Ні, ми самі зібралися, він просто йшов з рюкзаком, говорить, хлопці, в мене минута, слухайте мене уважно. Він нас підізвав, він знав, хто чим займається. Ну, ми були тоді підприємцями, нас 4 чоловіка підізвав, говорить, ти відповідаєш за те, ти за те, ти за те.
А скільки взагалі було на той момент людей в селі?
Всі.
Ну, скільки?
На площаді було 200 чоловіків, а кількість була 1109, це в селі.
Кількість? Це всього.
Да. Мешканців села Мощун без садових товариств, бо я не знаю, яка кількість була на той день в садових товариствах. Я не володів інформацією тоді.
Ви кажете, що потім ваш будинок теж був зруйнований.
Да, він саме перший його зруйнували.
Це якого числа?
27 лютого. Суки пробралися і здали нас. Нас помітили просто. Тому що машина, ну, на якій я передвигався, бус, вона була замітна. І я, да, вона була замітна, і я передвигався на ній, і вони бачили.
У нас прямий ефір, тож
24-го перед цим навіть мене врятував прапор України на полі, коли ми шукали нашого бійця 300-го.
як врятував?
То, що над машини завіз гелікоптер, їх тоді дуже багато тут було. І він побачив, який красивий наш прапор був у сусіда там в Руслана. Він повернувся розстріляти його, і мені хватило часу втікти в дачах просто. Це було просто дуже страшно, я вам скажу, коли над тобою вертушка висить.
А як потім вам вдалося вижити?
Ми просто, скажімо так, не розуміли, що таке війна. У нас було передвигатися з точки А в точку Б. Я з покійним старшим лейтенантом Антонюком 25-го вже получали джевеліни, завозили сюди. Він як офіцер їх получав в Мостищах, а я був на перевозі.
Так от доставляли все: мука, дрожжі, вода, згуртованість хлопців, другі машини їздили, лопати збирали, люди підходили і копали тут сутками. Таке було супротив наш.
Зараз вже відновлюється життя в Мощуні?
Да, скажімо так, офіційно 14 квітня 2022 року нас запускали в село Мощун, і люди стояли в черзі. Да, розгрібали, хлопці заходили з кошками, як ми називали, роздвигали желізо, арматури, а жінки з мітлами, з віниками розмітали, бо осколки все було. Ну, не було цілої дороги, в нас села не було, воно горе не було. Горяче воняло все село. Більше половини спалених будинків.
На тепер який відсоток вже відбудували, відновили?
Відновили першу категорію руйнації, це де, ну, саме менше постраждали, там покрівлі, вікна, їх перві спасали. Зараз дуже запрацювала 600-та програма Кабміна, це відшкодування за пошкоджене майно 333 тисячі 717 гривень за квадратний метр.
Угу.
До 30 сімей вже отримали кошти на купівлю будинків чи квартир, є вже що купили. І навіть є перше заключення договору на начало будівництва нового будинка вже з підрядником. Власниця заключила договір, що будуть відбудовувати. Так дуже багато допомогли волонтери тимчасовими будиночками нам.
Я вже бачила такі сьогодні. Скажіть, модульні будинки давали всім охочим, всім, хто потребує, чи все ж таки комусь пріоритет був?
Ну, пріоритет, скажімо, як можна виділити? Давали, в кого нема житла, по-перше, в кого по соціальній признакам, що двоє дітей, похилого віку, інваліди, спочатку ставили їм, а потім вже всім остальним. Всіх людей розселяли по хатах, сусіди приймали до себе, що вціліло, всіх збирали, як говориться. Тоді, коли заходили в село, люди майже не віталися, питали, чи ти їсти хочеш. Таке от було.
З 1100 скільки зараз є людей?
На даний час десь 850-870 людей проживає, так як у нас багато в Збройних силах. Вся тероборона ушла звідси в Збройні сили. І, ну, трохи загинуло. 15 людей місцевих загинуло, наших цивільних. Двоє хлопців тероборони загинуло. Одного розстріляли в погребі прямо, другому прилетіло в ноги. Це 4 березня ми його хоронили. Нашого атовця, він в АТО був і в теробороні був.
А всі остальні повернулися майже. Є частина людей, яка живе за кордоном. Ще і на Західній Україні, є в Франції, в Португалії, в Польщі, в Германії ще люди. Ну, нема кому. У мене 41 дитина ще не вернулася додому.
Внутрішньо переміщені особи є у вас?
4.
4. Ви свій будинок відбудували?
Ні.
Так а де ви живете?
В дружини є ще один будинок, він другої категорії, скажімо. Ми його зліпили і притягнули туди, ще невістку забрали, племінника з дитиною, ну, згуртувалися там ще. Ну, що тут там вціліло? У нас сім'я велика дуже. У нас було будинків. У нас із 7 будинків вціліло 2, і так ми всі. Ми не брали, тому що у нас є де ще переночувати. Навіщо брати, коли тим, ну, людям більше потрібно?
Свідомість людей ваших місцевих змінилася за цей час?
Я вам скажу, я місцевий дуже давній.
Угу.
Ну, такого мурашника, як працювали тут, я взагалі не бачу. Колись, пам'ятаю, маленьким будинки будували, ну, так називаємо в селі кутками. А тут всі, просто всі. Діти наливали коктейль Молотова. Жінки пекли, коли сильно було побито, ну, вже почало бити, ціліло 2 печі. Жінки місили хліб, щоб не жінки, я вам говорю, жінки зробили дуже велику, відіграли роль тут. Солдат обстірували, мили, запускали станції, щоб головне солдат, а потім всіх остальних. І дітей, звісно. Дітей ми і жінок похилого віку. У нас є готель Пуща Лісна. Ми 280 людей там сховали. Власник надав нам усе. Я підходжу, Влад Зайченко, говорю, Влад, діти приїхали, вони голі боси. Говорить, заганяй буси, бери одіяла і матраси в ліс. І так ми майже всю весь готель в лісі вивезли.
А це правда, що під час тієї нетривалої окупації, поки тут були рашисти, що тут лишалася лише одна пані Лідія, вона тут в льосі вижила?
<laughs> То бабушка в нас взагалі, це герой.
Так?
Да, вона, говорю, баба Ліда, поїхали, Вадик, потом. Я ще зайнята, прийдеш завтра. Говорю, у нас війна, потом.
І дійсно вона сама тут прожила.
Не сама, ще на садових товариствах, скажімо, такого спілкування, ну ніхто ж не ходив по селі, понімаєте. Оставалась не вона, а ще пару чоловік було. Ну, не було руху по селі такого. Ну, війна і все ж летить. Так що вона зіграла роль, говорить, таку, то баба Ліда, то ще та людинка в нас.
Яким ви зустріли Мощун вже після того, як його звільнили? Що ви тут бачили? Залишки які?
Ну, ми знали, що тут будуть залишки. Я ще в будинку, коли згоріли, я бачив два града, які влетіло в хату. А тут куча железяк, і, скажімо, <clears throat> запчасті від окупантів валялися, які собаки не доїли чи свині. Це було в селі. І куча желіза. У нас в селі, ну, не було нічого, ні електричества, ні газу. Газовщики зробили, як ми говоримо, сонечко, вони літали по селі на цих маленьких машинах, пропустили газ, щоб трохи людям дати газ, щоб, ну, накормити людей треба. Все варилось на огнях, на печах, що вціліло, така от була у нас ситуація.
Але ми можемо з нічого потім зробити квітучий сад. Дякуємо вам. Спасибі вам і найголовніше дякуємо всім тим, чиї фото ми тут бачимо, тому що завдяки ним ми можемо тут з вами бути, дихати і зустрічати день сьогоднішній, і сподіваємося, що і наступний також.
Да.
Спасибі, Вадим Жердецький, представник Гостомельської селищної військової адміністрації.